Постійний потік новин призводить до емоційного перенавантаження, до виснаження, постійна перевірка стрічки, а за нею тривога та стрес, та соціальне порівняння від перегляду відфотошоплених фотографій інших може розвинутися комплекс неповноцінності чи заздрість. Багато хто йде до соцмереж, щоб відволіктись, але замість того, щоб зняти стрес, вони погіршують ситуацію, бо мозок за той час якісно не відпочив, йому треба ще переробляти цю інформацію. А також голова постійно нахилена вперед, йде спазм м'язів шиї, погіршується венозний відтік, голова важка, можуть бути головні болі, тиск то піднімається, то знижується, йде погіршення зору, йде міопія, йде синдром сухого ока, почервоніння ока і проблеми зі сном, тому що від синього спектру екрана організм не розуміє, що вже ніч, треба виробляти мелатонін. А також кліпове мислення, відсутність критичного мислення до інформації, відсутність терплячості, йде дофамінова залежність від зміни картинки, як у ігроманів. Часто бачу, як діти йдуть зі школи, дивлячись телефон, і так переходять дорогу. Дбайте, батьки, про безпеку дітей та свою. Технології повинні працювати на вас, а не навпаки. Бажаю міцного здоров'я!